У більшості міст України житловий фонд утримується неефективно. Житлово-комунальні підприємства зарадити цьому не в змозі, бо вже давно віджили себе. Фахівці вбачають вихід із ситуації у створенні об'єднань співвласників багатоквартирних будинків. Проте, як з'ясувалося, проблем вистачає і в О С Б Б.
У Луцьку перші О С Б Б з'явилися ще тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого року. Голови об'єднань співвласників відразу зіткнулися не лише з позитивними сторонами, але й з багатьма проблемами. Одна з них – порядок передачі в оренду чи власність О С Б Б земельних ділянок. Відповідно до статті сорок другої Земельного кодексу України, цей процес мав би бути безплатним.
Діло в тому, що сам процес передачі земельної ділянки дійсно здійснюється безкоштовно, так як і при приватизації земельних ділянок громадянами, але виготовлення самої технічної документації підлягає оплаті, оскільки виготовлення документації здійснюють землевпорядні організації, які мають відповідні ліцензії.
Зазвичай об'єднання співвласників створюються у двох випадках – коли будинок вже руйнується чи коли мешканці хочуть здешевити оплату за житлово-комунальні послуги. Здешевлення, наприклад, вартості оплати за послуги теплопостачання залежить від запровадження енергоощадних технологій. У Луцьку зробити це можна за рахунок коштів, що виділяються Агентством Сполучених Штатів з міжнародного розвитку на проект «Реформа міського теплозабезпечення». Проблема в тому, що досі О С Б Б не змогли скористатися цими грошима.
Проекти визнані такими, що не відповідають вимогам комплексної термомодернізації будинків, а також термомодернізації покрівель. Тепер є нові технології, і міністерство нас схиляє до того, щоб були ефективні технології, не просто примінявся єврорубероїд для ремонтів, а щоб були такі технології, які би давали гарантійний термін експлуатації відремонтованої покрівлі чи затеплених стін, і це давало ефект і економію енергоресурсів.
Голови об'єднань співвласників зі стажем кажуть, що задум хороший, але недосконалий. Отримати кошти можна лише у випадку, якщо О С Б Б сплатить двадцять відсотків від загальної вартості проекту.
Об'єднання саме не витягне, при тому, що потрібно фінансування двадцять відсотків, а там двадцять відсотків сума десь орієнтовно сто двадцять тисяч.
Одна справа створити О С Б Б і зовсім інша керувати цією структурою. Для цього потрібні не лише бажання, але й фахові знання.
Два тижні часу розпорядження міського голови створення відділу по підтримці об'єднань співвласників в департаменті житлово-комунального господарства. Давайте ми тоді створюємо відділ. Якщо у вас є люди, сьогодні можете запропонувати їх на роботу туди. Ви вже казали, як ви бачите, які напрям, які, хто там має бути, тобто юрист, напевно, не бухгалтер, а це має бути фінансист, економіст і, і бухгалтер разом десь в такому. Ще хтось може бути, скільки цих людей там потрібно. Тобто давайте ми розпочнемо з цього відділу.
Нині у Луцьку створено дев'яносто три об'єднання співвласників багатоквартирних будинків. Лучани хоч і нарікають на житлово-комунальні підприємства, проте й об'єднання створювати не поспішають. Оскільки цей процес є добровільним, щоб пришвидшити його, вирішили вже на листопадовій сесії Луцької міської ради ухвалити проект програми про розвиток О С Б Б в обласному центрі.